У місті триває другий етап проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель. До нього входять тринадцять шкіл, один позашкільний заклад та п'ятнадцять дитсадків. двісті шостий садок у цьому переліку. Тут роботи з термомодернізації уже стартували.
Продовжуємо велику програму реконструкції та реновації, термомодернізації наших освітніх закладів. Всього програма розрахована на тридцять шість об'єктів. Це дитячі садочки, школи, ну і один заклад позашкільної освіти. Сім вже зроблено. Ми цей проєкт проводимо разом з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ну, перший лот був сім, і зараз другий лот двадцять дев'ять. От зараз ми знаходимося на дитячому садочку у Покровському районі. Тут повністю виконується термомодернізація стіни, дахи, нові вікна, нові двері, І Т П, індивідуальний тепловий пункт, труби, радіатори, ну і все, що треба. Тобто тут буде і тепло, з одного боку, що ну, дуже добре, і буде економія енергоресурсів. Це досить ну, гарний приклад модернізації. Цей садочок в цьому році вже після термомодернізації прийме дітей.
Наразі дитсадок працює у дистанційному форматі. Цьогоріч тут буде зведено і укриття.
Зараз проводяться проєктно-кошторисні розробки документації по облаштуванню найпростішого укриття. Взагалі заклад розрахований на сто п'ятнадцять дітей. І сподіваємося, що після відновлення ремонтних робот, після відкриття нашого укриття, ну, ми розраховуємо на ту кількість дітей, яка була до початку повномасштабного вторгнення, у нас було сто десять дітей. Наразі в нашому закладі проводяться ремонтні роботи з термомодернізації закладу, що дозволить е, наш заклад зробити більш теплішим, затишнішим, е, в якому би дітки відчували би повний, повний комфорт.
В цьому садочку планується повністю утеплення фасаду, ремонт покрівлі, покрівлі з утепленням, заміна вікон на енергозберігаючі, а також повна заміна системи опалення в будівлі з заміною радіаторів, а також встановлення нового сучасного І Т П на базі обладнання «Данфос».
За оцінками фахівців, після проведення термомодернізації енерговитрати в будівлі цього дитсадка скоротяться щонайменше на сорок відсотків. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.